Іван Скопик – оператор дрона. Хлопцю двадцять два, у війську з вісімнадцяти. Спершу, розповідає, пішов на строкову службу, потім підписав контракт із Нацгвардією. Іван має позивний «Джоні».
По цивільній спеціальності я тракторист-машиніст. Ну і спочатку на мене казали хлопці трактор. Ну, <laughs> то, то смішно звучало. Потім мене якби так перейменували в марку трактора John Deere. А потім так вияснилося, якось ми за це заговорили і сказали, що якби я жив у С Ш А, то я би взагалі називався Джон. Ну і всі такі вже John Deere, Джон, ну і вже так привикли, що я буду Джоні.
Під час повномасштабної війни виконував завдання на Запорізькому напрямку.
Заходили на позицію дуже важко, я тоді так дуже сильно втомився. Я як зараз пам'ятаю, я проснувся десь о п'ятій ранку, так світало, і я кажу до свого товариша, позивний у нього Богатир, я йому кажу: "Богатир, та я ну, попробую політати". Я злякався того, що я побачив у самій картинці, бо я привик літати тут у нас на полігоні, ти бачиш, все живе, а там тупо руїни, і танки розбиті, люди мертві лежать.
Оборонець розповідає, вперше керувати дроном було лячно.
Дали наказ злетіти і полетіти з тим скидом і кинути його там-то, там-то. І ти ще маєш це робити дуже швидко, тому що, ну, ворог не чекає, він теж іде. І коли ще ти летиш і починаються обстріли, там недалеко падає, воно прибиває тебе, пульт може тірятися, і при тому ще як воно прилітає, це тільки по обстрілах, воно як прилітає, зв'язок наш тіряється, може осколками нашу антенну зачепити.
Іван Скопик каже, найважче у його роботі, коли підіймаєш дрон у небо і бачиш, як гинуть твої побратими.
Це було година п'ята ранку, коли я летів, виконував розвідку, просто моніторив фронт, чи ніхто не йде, чи нічого не їде. І я побачив, як дві людини просто рухаються в сторону наших посадок. Це було два окупанта їхніх. Коли наші відбили їх, вони верталися назад, то що вони одного нашого затрьохсотили, вони верталися назад і втикнулися у нашу позицію. Я не знаю, що там в них було. Вони вивели їх з бліндажа, чотирьох, і в упор стріляли на моїх очах. Ну, це було дуже страшно на це дивитися, коли ти бачиш, що <clears throat> він стріляє, людина вмирає, і ти ще чуєш цей постріл дуже далеко, так акустично. Ну, тоді мені дуже страшно стало. У мене тоді тако всі руки були.
Але є й те, що дає сили рухатись далі, коли українські захисники відвоюють наші позиції та нищать загарбників.
Да, четко легло. А второй закрылся за ним был.
Угу.
Угу.
Коли я вже прилетів, я націлився, зробив, ну, як, як то говориться, все по інструкції. Граната впала, то два було триста зразу. Мені спочатку трошки зробилося страшно, то що я розумію, що я якби Людей вбиваю. Але я ну, розумію, що якщо я його не вб'ю, то він вб'є наших.
Нині приїхав із ротації додому у Вінницю.
Привезли в роту, там сказали, хто хоче бути пілотом.
Невдовзі, каже, повернеться до побратимів, продовжуватиме нищити росіян.
Хочеться вертатися до хлопців, то що вони деколи дзвонять, кажуть, що вже скучно без тебе.
Юлія Бараболя, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.